Черги за овочами, фруктами. Подивіться, друзі, які черги. По традиції завітаємо в скритий ринок. А, будь ласка, будь ласка. Запитаємо, скільки сальце коштує, м'ясо. Підкажіть, будь ласка, скільки сальце коштує? двісті десять, а зараз вам покажу найкращого продавця. Добрий день. Радий вас бачити. сто двадцять. Помідори мають вітаміни А, С, Е та лікопен, природний антиоксидант. Привіт, друзі! Ви на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми на ринку "Юність". Перевіримо ціни, поговоримо з продавцями, подивимося, що найбільше користується попитом. Як завжди, усе чесно, наживо та без прикрас. Підтримайте канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Попереду багато цікавого. Друзі, подивіться, яка яскрава овочева локація на ринку "Юність". Різноманіття кольорів, смаків. Ось, наприклад, редиска. Підкажіть, будь ласка, ціну. п'ятдесят гривень пучок. Вона багата на вітамін С, калій, допомагає травленню. Далі, зелена цибулька. Скільки коштує? тридцять гривень. Вітамін А, С, К підтримує імунітет, друзі. Обов'язково треба її вживати. Кріп, салат. Підкажіть, скільки пучок коштує? двадцять гривень. Джерело антиоксидантів і фолієвої кислоти. Тому, друзі, не забувайте придбати зелень. Помідорчики, будь ласка, підкажіть. сто, сто п'ятдесят Нікополь, а червоні? сто двадцять. Помідори мають вітаміни А, С, Е та лікопен, природний антиоксидант. До речі, антиоксидант має бути в організмі. Так, я бачу перчик. Перчик підкажіть, будь ласка. сто шістдесят за кілограм. Чемпіон по вітаміну С, також є вітамін Б шість. І, і огірочка, яка ціна? Е, вісімдесят. Зволожують е, організм, вітамін К та С. Так, картопелька в пропозиції. Містить вітамін Б шість, С, калій. Скільки коштує? сімдесят. І цибулька. Цибулька є в пропозиції? Немає. Так.
п'ятнадцять гривень штука.
п'ятнадцять гривень штука. Зміцнює імунітет, має вітамін Б шість, С. Тому, будь ласка, ось локація, друзі, напроти риба. Приходьте, викупляйте. Друзі, свіженька риба, подивіться, навіть ще рухається. Ага. Скільки такі коробчуки? двісті двадцять. Ось, гляньте.
Свіженький сомик. Пропозиції двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
вісімдесят гривень. Так, може, може менше.
Подивіться, яка велика щука. Ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм. А скільки ціна такого м'яса?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Це сом.
Сомик. Угу. А червоне?
Червоне сімсот.
сімсот гривень. А таке підкажіть, будь ласка.
сімсот п'ятдесят сьома.
сімсот п'ятдесят сьомга. На ринку "Юність" черги за овочами, фруктами. Подивіться, друзі, які черги. Поцікавимося, що за скільки продається на даній локації. Ось огірочки в пропозиції. Огірочки сорок п'ять гривень за кілограм. Барашевська двадцять п'ять гривень. Томати, доброго дня. Томати сто гривень. сто гривень. До речі, недорого. Акція великі томати сто двадцять гривень. Будь ласка, не чіпайте, не чіпаємо. вісімдесят. Калинівський супер сто двадцять. сімдесят. Перець сто тридцять, вісімдесят п'ять, сто. Чесночок кілограм двісті гривень, редісочка супер шістдесят, грибочки вісімдесят, капуста тридцять п'ять. Ринок "Юність", подивіться, яка гарненька розкладочка, все охайно складено. Відповідно, гарні пропозиції. сімдесят гривень капусточка, кабачок шістдесят гривень, бурячок на український борщ п'ятдесят гривень, смородинка в пропозиції є, полуничка сто п'ятдесят гривень, черешенька, огірочки, рожеві томати сто двадцять гривень, сто тридцять гривень. Зелень пропозиції на будь-який смак. Друзі, все свіженьке, двадцять гривень, двадцять, двадцять пучочок. Ось така гарна локація на "Юності". Безкінечна черга. Доброго дня. Абрикоски сто тридцять гривень. Черешенька сто вісімдесят. Це ви таку гарну рекламку намалювали?
Ну да.
Да, дуже гарна. Так.
У нас художник есть.
<laughs> Так, так. Черешенька сто шістдесят, полуничка сто сорок. Дуже гарна локація, все гарненько розкладено. Продавець працює в перчатках. Друзі, будь ласка, рекомендую цю локацію. Овочі, фрукти в пропозиції. Доброго дня!
Одеса сто п'ятдесят гривень. Навіть морем пахне Одеса. <laughs> Будь ласка, сто вісімдесят, черешенька.
Вам море, мені шашликом.
Вам шашличком пахне? <laughs> Так. Тобто я, тоді я хочу на море, а ви хочете шашлика.
Я тільки шашликів, поэтому воно мені ще й пахне.
<laughs> Лохинка, друзі, чотириста гривень.
Кілограм.
А за кілограмчик, так, чотириста гривень за кілограм. Томати носик сто гривень. вісімдесят менші. Нектарин сто тридцять гривень. Капусточка тридцять п'ять. Огірочки домашні, до речі, це дешева ціна тридцять п'ять, можна приходити купляти. Умань сто тридцять, кристал сто тридцять гривень. А підкажіть, будь ласка, ціну на кабачок? тридцять п'ять гривень. Доброго дня, смачного. Е, картопелька Одеса тридцять п'ять, цибулька тридцять п'ять. Друзі, ось подивіться, як розкладочка. По традиції завітаємо в скритий ринок. Спасибо. А, будь ласка, будь ласка. Подивимося ціни на м'ясні вироби. Пропозиції: шпондер на дровах двісті дев'яносто п'ять гривень, бекончик двісті гривень, домашня на дровах двісті двадцять гривень, краковська сто дев'яносто п'ять, курочки на дровах двісті п'ять, смак неперевершений. Куряча запечена триста двадцять, паштет на двісті шістдесят, домашня запечена триста дев'яносто, рейка по-домашньому триста гривень, ребро на дровах двісті шістдесят. Доброго дня! Конина двісті двадцять гривень за штуку. Молочна продукція, український сирок двісті гривень, Гауда Голландія чотириста, Радомер триста вісімдесят, Маасдам чотириста, Чеддер триста шістдесят, Нуар вісімсот п'ятдесят. На будь-який смак бринзочка овеча двісті вісімдесят, серенада триста вісімдесят. Баличок пропозиції, шийка, ветчина. Добрий день. Так, Русанівська, Союзна сто дев'яносто п'ять, Любима Гощанськ сто дев'яносто, Будь ласка, молочна продукція. Французький сир чотириста шістдесят, Баварія, Німеччина сімдесят, глазур чотириста вісімдесят. Масло солодке вершкове сто гривень, екстра сто. Намазочки різні в пропозиції. А саме головне кров'янка. Наш добрий друг, підписник з Японії, будь ласка, вам кров'яночку показую. І не тільки вам, всім останнім підписникам сто шістдесят гривень. Бекон двісті гривень, шпондер двісті дев'яносто п'ять. Завітаємо в м'ясний відділ. Запитаємо, скільки сальце коштує, м'ясо.
Отакої таку.
Підкажіть, будь ласка, скільки сальце коштує?
Дивіться, таке двісті гривень, таке тонесеньке по сто, є на зажарочку п'ятдесят гривень.
двісті. По сто. Навіть на зажарочку п'ятдесят. Але дуже смачно все пахне, свіженьке. А таке м'яско скільки коштує?
Лопаточка двісті гривень, задня двісті двадцять.
двісті. двісті двадцять, так. А нога?
Рулька сімдесят,
Рулечка сімдесят. Така реберця.
ребро двісті двадцять, двісті сімдесят.
двісті двадцять. І наш шашличок? двісті сімдесят. Подивіться, яка краса. Друзі, рекомендую, приходьте. Критий ринок на Юність. Ось локація, показую. Самий вугол. Рекомендую, дуже свіже сало, особисто купляв. Смачне і свіже. Це саме головне. Тому прошу. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки ваше м'ясо?
Таке двісті вісімдесят,
двісті вісімдесят. А таке?
таке двісті сорок, таке двісті двадцять і таке двісті.
двісті сорок гривень. Так. А на холодчик ніжки скільки?
Ножки двадцять гривень, гарні, чистенькі, помиті.
двадцять гривень. Угу. А рулечка?
Рулечка сімдесят гривень гарна.
сімдесят гривень за кілограм. Наявності чотири. Все проштамповане, свіженьке.
Реберечко я двісті двадцять гарнюще.
двісті двадцять, так?
Да, да.
Угу, двісті два.
Таке, дивіться, красиве, молоденьке, гарне ребро.
Так, свіженьке. До речі, у вас завжди свіжим пахне м'ясом.
Свіженьке.
Да?
Да, да, да.
Підходиш і просто хочеться придбати це м'ясо.
Сало є двісті, є сто вісімдесят, є сто п'ятдесят.
Угу.
Отака красива почеревка двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, так?
Да, дивіться, яка красива почеревка.
Угу, угу. Це максимальна ціна, так?
Да, да, двісті.
На сало.
І дешевше може бути.
Є й дешевше, так.
Да.
Бо, друзі, двісті, сто п'ятдесят.
А сало двісті, сто п'ятдесят, скільки як тоненьке, сто п'ятдесят, таке, як крижочки.
Так, сто п'ятдесят. Угу. Все, щиро дякую. Гарних продажів вам. Да, до побачення. Ось так, друзі, гарненько поспілкувалися з продавцями, запитали ціни. Зараз підемо подивимося ще на м'ясні вироби. До дуже, до дуже привітного продавця завітаємо, привітаємося. Завжди приємно, коли люди з посмішкою тебе зустрічають і проводжають. Українська смажена ковбаса триста дев'яносто гривень.
Курочки смачні двісті п'ять. Е, далі в пропозиції.
Що нічого не, не, не піднялось в ціні.
Так, так, ціни сталі, до речі, так, не піднімаються. Е, варіонка лікарська Кременчук сто дев'яносто п'ять, Русанівська двісті десять, баличок смачний триста п'ятдесят, львівська на вишні копчена триста п'ятдесят, сервеладік Харків триста п'ятдесят, царська салямі двісті десять. А зараз вам покажу найкращого продавця. Добрий день. Радий вас бачити.
Навзаєм. Як справи?
Як настрій? О, все добре, працюємо, ходимо, ціни показуємо, спілкуємося з продавцями.
За вами слідкуємо.
Да, щиро дякую. Підкажіть, будь ласка, який сир сьогодні найбільше користується попитом?
Бебі моцарелка і фета.
Ага, моцарелочка, ага. І фета.
Фета. Там те, що на салат беруть зараз.
Це люди полюбляють його брати на салат.
Помідорчик, огурчик, так.
Ага, о, круто, круто. А з м'ясних виробів що сьогодні найбільше люди купляють?
Бікончик.
Е, бекончик, так?
Черевина, да, буженінка.
Так, двісті гривень. І буженіночку беруть, так?
Буженіночку беруть, вона соковита, добра, якісна, класна.
Ага. Все зрозумів. Добре, гарних продажів вам. Все, пока-пока.
Дякую, навзаєм приходь.
Да, до побачення. Зараз ще пройдемося, подивимося овочі, фрукти. Скільки коштують в критому ринку і чи відрізняється ціна від тих, що на вулиці. Будь ласка, персик сто п'ятдесят, абрикоска сто п'ятдесят, малиночка двісті п'ятдесят, полуничка сто вісімдесят, смородинка двісті, вишенька двісті, подивіться, навіть з хвостиками,
Що ви оце кожного дня ходите оце з тим?
двісті вісімдесят. А підкажіть, будь ласка, як ця ягодка називається? Це лісова, так?
Лісова, земляні.
Ага, земляничка. двісті п'ятдесят, але така ароматна, друзі, просто не передати. Томати сто п'ятдесят, огірочки п'ятдесят. Пропозиція соленостей. Дуже смачно все виглядає. Підкажіть, будь ласка, морква скільки коштує?
п'ятнадцять сто грам.
п'ятнадцять. А вушка?
тридцять п'ять.
Свиняче вушка сто грам тридцять п'ять гривень. Так, а перчик двадцять гривень за сто грам.
двадцять.
Томати двадцять гривень.
І то двадцять.
І огірочки, будь ласка, підкажіть, такі, такі.
По сто, сто двадцять кіло.
По сто двадцять за кіло будь-який, так? Подивіться, який гарний, як на мене, ось цей буде дуже, дуже смачний. Але, звичайно, на кож-, у кожного свій смак, у кожного свій вибір. А це що таке?
А то баклажанчики з плавленим сиром і чесничком.
З плавленим сирком. Ага, і скільки коштує сто грам?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень. А чорносливчик?
тридцять.
Це солений буде, так?
Ні, це в'ялений, такий сладко, сладко такий гостренький.
Ага. Сладко-солений. Скільки він?
тридцять гривень сто грам.
тридцять гривень сто грам. Друзі, картопелька є в пропозиції п'ятдесят гривень молода картопелька. Дрібніша двадцять п'ять. А яйця підкажіть, будь ласка, ціну. вісімдесят. Окріпчик п'ятнадцять, петрушечка п'ятнадцять, окріпчик п'ятнадцять. Молочник мініатюра. Має надпис «Достатка і удачі». Скільки він коштує? сорок гривень. Гарні жіночі прикраси. Ага, скільки такі?
Э, пятьдесят.
п'ятдесят за одиницю, так?
Да.
В наявності дві. А цей?
Э, Малахит четыреста.
Малахіт чотириста. А квіточка скільки коштує?
Так вот тридцать.
тридцять гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку "Юність". Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!